Доброго ранку, мої любі! Давайте привітаємось. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви, бажаю вам я. Дітки, ми продовжуємо наші заняття з безпечної поведінки. І сьогодні ми пригадаємо, як треба себе поводити у природі. Є такий вираз: природа твій друг, якщо ти добре знаєш її. Як ви вважаєте, чому так говорять? Так, тому що є певні правила поведінки у природі, і якщо їх дотримуватись, то природа не завдасть вам шкоди і буде вашим другом. Давайте ми з вами зараз пригадаємо, які це правила.
На відпочинку в лісі, на луках не слід забувати про правила поведінки в природі.
Не засмічуй ліс рештками їжі, папером і консервними банками. Прибирай сміття.
Не розпалюй багаття без дорослих. Небезпечно розпалювати багаття під кронами дерев на сухій траві.
Лишаєш ліс, погаси багаття і присип його землею. У лісі не кидай запалених сірників.
Відпочивай лише у спеціально відведених зонах відпочинку. Не галасуй. Така поведінка лякає лісових мешканців. Вони можуть покинути свої житла. Не руйнуй мурашники. Мурахи – санітари лісу. Не чіпай пташині гнізда, бо птахи можуть покинути гніздо. Не рви павутину, не чіпай плазунів.
Не дозволяй нікому і собі також ламати та знищувати рослини.
Дітки, як ви вважаєте, в цьому відео згадані всі правила безпечної поведінки у природі чи ні? Звичайно, ні. Їх дуже багато. Але всі вони зводяться до одного правила. Не завдавай природі шкоди, і вона буде твоїм другом. І наприкінці нашого заняття давайте з вами пограємо в гру. Гра називається «Так чи ні?». Якщо так, то ви плескаєте у долоньки. Якщо ні, заперечуєте пальчиком. Добре? Починаємо.
Кататися на гілках дерев, ламаючи їх. Висаджувати дерева.
Стріляти в птахів. Підгодовувати птахів. Забруднювати водоймища. Доглядати за рослинами. Руйнувати мурашники. Викидати сміття де-небудь. Милуватися метеликами, фотографуючи їх. Брати до рук пташенят з гнізда. Знищувати комах. Викидати сміття у смітник. Голосно кричати в лісі та слухати музику. Вирізувати написи на деревах. Виривати рослини з корінням. Молодці, дітки!
Ліс – справжня скарбниця природи. Він потребує захисту від вогню, шкідників і хвороб, засмічування. Бережімо та охороняймо ліс.